Вітаю у прямому ефірі Українського радіо Вінниці. Програма «Віч на віч». Перед мікрофоном журналістка Наталя Тукало. У Вінницькому обласному краєзнавчому музеї запрацювала майстерня брилярства. Її ініціатор та ідейний натхненник Петро Сауляк має на меті відродити це давнє ремесло, знайти учнів та підготувати новітніх брилярів. Як саме втілюватимуться в життя ці плани та чому так важливо зберегти для наступних поколінь мистецтво виготовлення солом'яних брилів? Про все це дізнаємось впродовж ефірного часу, адже сьогодні Петро Сауляк, гість студії Українського радіо Вінниці. Я дуже рада вас вітати, пане Петре. Ну, власне, і наша, ваша майстерня сьогодні частково перенеслась в студію, в студію Українського радіо Вінниці. Тож я дуже раджу тим, хто лише чує наш, наш ефір по радіо, завітати на сторінку Суспільне Вінниця у вкладці Українського радіо Вінниці. Просто зараз можна подивитись ну, чудову картинку в прямому ефірі, як виглядає сьогодні наша студія. Вона абсолютно інакше виглядає. Просто завітайте і подивіться, вона навіть пахне сьогодні інакше. Отже, напевно, для того, щоб наші слухачі і слухачки зрозуміли краще, що ж таке брилярство, почнімо з короткої історії цього насправді дуже стародавнього ремесла, а нині доволі рідкісного, правильно?
Так, да, реліктово.
Реліктово.
Доброго дня, радіослухачі та телеглядачі. Людство не пам'ятає першої людини, яка зробила бриль, також не пам'ятає першої людини, яка спекла хліб, виготовила прекрасний чудовий напій вино, але те, що зробила перша людина, ім'я якої ми не знаємо, воно живе, продовжує і буде жити ще дуже довго, довго. Історію брилярства, перші письмові згадки – це десяте століття, коли згадують. А якщо брати глибшу історію, то завжди, коли хто хоче підкреслити давнину того чи іншого виробу, чи того чи іншого якогось факту, продукту, предмету, навіть гелікоптерів, бог знає яких машин, ссилаються на єгипетські ієрогліфи. Так чи не так, говорить, що там теж це засвідчено, не підтверджую і не заперечую. Але брилярство е, існує, працю, живе, працює і буде працювати. І для того, щоб спалахнув більш сильний вогник брилярства, а так на тільки малклемі осередки, сірнички цього брилярства по всій Україні, хотілося, щоб в нашій Вінницькій області, зокрема місті Вінниці, стало його побільше.
Що виходив? Тому що подобається мені ця справа, сподіваюся, що інші полюблять. Полюбив я її за те, що відкрив такі властивості, здавалось би, банальної продукції, як солома. Я привик, що це удобрення, що це корм тваринам, що це будівельний матеріал. А виявляється, що вона може бути ще й прекрасним, чудовим виробом для брилярства, для аплікацій, для різних художніх виробів соломи. У нас є майстриня. Я думаю, що не образиться на мене Галина Федорівна Чердюк, якщо я назву прізвище, яка робить прекрасні вироби соломи. Очі теж важко відірвати.
Майстерня лозоплетіння, так? Так, так.
Так, да. І багато-багато інших корисних справ з нею можна робити. Це можливість, коли навіть людина зайнята на роботі, сформити як в якості хобі. Тому що я ще працюючи на роботі, а я займаюся брилярством тридцять один рік буде в серпні цього року, почав з ось цього бриля, а змусив мене зробити цього бриля, ось це бриль мого вчителя, мого батька.
Ого.
Не буду розповідати історію, які були стосунки, да, які були стосунки між цими брилями і чому їх стільки.
Оцей перший, правильно, в руках тримаю?
Ну, це, можливо, справа іншого часу або при інших зустрічах. І я почав цю роботу і ще з місяця квітня дуже задоволений і дуже приємно вражений, що на цю пропозицію відгукнувся Вінницький обласний краєзнавчий музей. Коли я виклав своє бажання навчатися, вони сказали, що такого майстра немає. А я сказав, ну я так їх як карася на крючок, кажу, я готовий бути цим майстром.
Угу.
Мені зразу не відповіли, сказали, ми подумаємо і відповімо. Я думав, що це буде російський місяць, але ні, прийшов день, а наступний подзвонили, видно, ідея потрапила в потрібне місце. І почали працювати. І десятого червня відбулось перше заняття. По великому рахунку, я, як сказати, задоволений, не знаю, я буду задоволений, коли побачу результати роботи тих людей, які прийшли.
Скажіть, Петро Михайловичу, чи правда, що на самому початку, можливо, в якому, в якому це історичному часі було, що брилі, брилі носили люди заможні, що не скрізь вони були? Ну, ознака заможності, правильно чи ні?
Ну, спочатку я не стверджую і не заперечую, що це було предметом головного убору для лише заможних людей. Тому що почали їх робити ті люди, які проживали на селі, ну, серед них, звичайно, були заможні. Ну, з свого періоду часу активного використання це десь шістнадцяте, сімнадцяте, п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте століття, ну хай буде двадцяте, а потім перейшли Ручна праця не так була вже використована, пішли нові машини, нові матеріали, нові вироби головних уборів, але брилярство залишилося. Ну, скажімо, обов'язковим елементом літнього одягу, доповнення до одягу, це були чумаки. Вони не могли абсолютно обійтись без бриля, тому що тривала дорога, як не шовковим, а будемо назвати соляним шляхом, де вони сіль возили з Криму, а виїжджали вони в літню пору, верталися вже восени, тому що поки доберуться, поки сіль висохне, поки загрузяться. Обов'язково вони возили, ну як, брали широкополі брилі, він в них був чи не найбільші широкі поля, які закривали їх плечі. Чому такі широкі?
Від сонця, так?
Не тільки від сонця, але й від палючого вітру. А чому такі широкі були поля? Тому що вони завжди перебували майже в статичному вигляді. Або сиділи на возі, їдучи туди, або йдучи пішки за важким возом, допомагаючи інколи волам чи стримати воза, чи виштовхати нагору. То бриль, вони майже не нахилялися, тому в них були широкополі поля. Обов'язковим елементом одягу в українців це були кобзарі, люди похилого віку, які ще мали здоров'я, але не мали сили. Ну, вони мали мудрість, вони мали прекрасну чудову пам'ять, вони пам'ятали ті чи не інші важливі події сьогодення, тих часів періодів, або історію. І вони мандрували з ярмарки на ярмарку, від села до села. Багато з них були сліпими, це та вада цього органу, яка властива в любому старому похилому віці. Їх супроводжували так звані поводирі. І теж в них брилі були дуже широкополі, тому що вони майже не робили ніякої фізичної роботи, не нахилялися і були теж широкополі.
Один із майстрів, він проживав у Дніпрі, і колеги із Суспільного Дніпра,
Якщо пам'ятаю прізвище його Чирва, який цією справою займається сорок років, і який сказав, що зробив уже майже чотири тисячі.
правильно.
Я радий, що я знаю цю людину, але я беру під сумнів кількість брилів зроблених, тому що, знаючи свою продуктивність, підставляючи його продуктивність, я от працюю тридцять років з брилярством займаюся.
О, то ви знаєте.
Я думаю, що я наближаюсь тільки десь до двох тисяч.
Не так все швидко, так? То я чого, я, чому я про нього згадала?
Навіть далеко ще до двох тисяч.
Тому що, власне, він розповів тоді в сюжеті нашим колегам, що в вісімдесяті роки за виготовлення брилів можна було потрапити на десять років до радянських концтаборів, як, власне, за вишиту сорочку, бо...
Так, да, можна я продовжу?
Да, прошу, да.
Вибачте, не давши закінчити питання. І коли я розповідав про кобзарів, то чи знають наші теле- і радіослухачі, глядачі історію закінчення, трагічного закінчення брилярства в Україні?
Угу. Напевно, ні.
тридцяті роки минулого століття, коли прийшла радянська влада, Вона спочатку дивилась мовчки, потім тихою сапою почала підгрібати деякі питання, зокрема міністра освіти, який впроваджував в Україні українізацію Скрипника. А з, броза... а з кобзарями вони придумали реєструвати їх, придумали видавати дозволи патенти на використання кобзи, потім пішло на заборону. Але якійсь в лапках геніальній голові прийшло зібрати, прийшла думка зібрати з'їзд кобзарів. Їх зібрали, деякі прийшли добровільно своїми поводирями, а деякі зі всіх куточків тоді радянської України. Їх звезли в Харків, провели з'їзд, прийняли резолюцію, як слід розвивати, в якому напрямку підтримувати, по зрозумінням розширювати, углублювати, удосконалювати. І коли була прийнята резолюція, всіх кобзарів, учасників цього з'їзду, посадили в ешелон під приводом того, що їх повезуть в Москву на всесоюзну нараду народних співаків. В Середній Азії їх називають акинами, кожен народ називає їх по-своєму. Довезли до станції, не довозячи до станції Козацька Лопань, зупинились серед поля, де були вириті рови могил, їх там всіх знищили, засипали вапном і закатали кобзарство України в цій землі. Із кількості учасників тридцяти тридцяти семи на даний час відновлено прізвища особистості особи лише сімдесяти двох осіб.
Всіх і все українське знищувала влада завжди.
Так, да, да. І ця людина, Чирва, який говорить, да, дійсно, його взяли на такому предметі, що він, ну, займається нетрудовими доходами. А людина, він з невисокою оплатою, зрозуміло, він, по-моєму, працював керівником художнього колективу, працював директором будинку культури. Я навіть не точно не пам'ятаю, він це районний центр, чи це село, чи селище велике. А виникла потреба, він спочатку зробив для свого ансамбля, а потім, по його розповідях, він зробив безліч, безліч ансамблів. І в одной він рік, скажімо, чи це за рік, чи за два, дев'яносто він зробив виробів. Ну, я не думаю, що за рік він таку кількість міг зробити, бо я знаю, скільки треба часу, щоб потратити таку кількість за рік. Хай це буде період два-три, його взяли на питання за нетрудові доходи, куди ж він ці гроші так тяжко заробив. А якщо вартість тоді бриля, ну хай була п'ять-десять карбованців, дев'яносто, ну дев'ятсот карбованців. І це він наніс.
Але ж то руками все зроблено.
І це він, та, це ж, це ж він все руками, абсолютно працюючи, сидячи, відриваючи час від сім'ї, роботи, інших занять. І за це, ну це не привід, що він там були ці речі, що він наніс якийсь збиток нетрудовими доходами. Це була, швидше всього, Щоб українці забули, чим жили і займались їхні діди.
Завдання на знищення всього українського. Ну, і саме, власне, тому, і тому також, зокрема, ми сьогодні тут і розповідаємо про відродження е, майстерності, про мистецтва, брилярства, і весь наш стіл сьогодні прикрашений такими чудовими виробами.
Да.
Про нашу майстерню, про вашу майстерню.
Я вернусь знову до закінчення думки, продовження вашого питання, закінчення думки. Майстерня брилярства в Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Ідея підтримана і відбулось перше заняття. Протягом цього першого заняття можна було б дати ту всю інформацію за півгодини, ну максимум за годину, та навіть п'ятнадцять хвилин, що дав мені мій батько. Все інше, оте, що ви бачите, це результати вдалих, невдалих пошуків, підходів, методів, стилів. Не думайте, що я дуже сильно мучився, що там були якісь душевні муки, просто вдавалось, не вдавалось. Гарний бриль ставив він завжди перед очима, був, щоб я хотів його зробити кращим. Поганий завжди ставив як докір, щоб зробити, наступні не були похожі на нього, так.
Кращий, так.
Але я хотів би, це заняття, яке проводиться, і ця школа майстерня, вона розбита на три заняття. Думаю, що, можливо, і четверте зробимо. Наступне заняття буде присвячено, як плететься, які є техніки плетіння, як більше десяти, це тільки для брилярства, парними і непарною кількістю кінців. А третє заняття, як пошити, як закласти ось таку майже ідеально круглу або еліпсовидну, бо наша голова, вона або рідко в кого ідеально кругла, а якщо вона еліпсовидна, то вона чуть-чуть з боків на собі це можна показувати.
У всіх різна, у всіх своя.
Вона всіх різна, абсолютно. Якщо почали за голову, то люди, які підходять придбати бриль, як правило, відсотків п'ять-десять лише знають розмір свого голови, а то інші взуття знають, одяг знають, а це ні.
І перемірюють все, так?
Перемірюють все, якщо особливо жінка, все хоче попробувати. І четверте заняття, яке планується, це так зване випускне, що вони принесли свої вироби, поділились досвідом, ну, щоб можна було оцінити, побачити в тому напрямку, чи як буде працювати людина.
Ну і щоб майстер поставив оцінку.
Да. А перше заняття, десяте, чому почало з десятків, а наступне заняття буде десь серпень, вересень, жовтень, листопад, то не має істотного значення. Перше заняття і наша зустріч з вами сьогодні приурочена тому, що зараз підходить та пора, коли потрібно буде прийти в поле і заготовити ось цей робочий матеріал, з якого виходять такі різні брилі.
Я розумію, що це найважливіший етап.
Так, да, якщо не буде соломи, ти нічого не зробиш. Уже десь в першій декаді квітня цього року в мене кінчилась солома для плетіння, для пошиття, я почав ржавіти, гнити, надоїло в соціальних мережах бути і чекати, і тут прийшла думка, ну,
І, і чекати сезону.
Треба десь провести цей час з користю для себе і для інших.
Ви очікували на те, скільки буде охочих навчитись?
І от коли перший дзвонок з музею мені сказав, що зразу через день-два реєстрація була двадцять, коли б я прийшов, реєстрація була тридцять чотири, а прийшло всього лише тридцять п'ять, по великому рахунку я задоволений. Побачимо, що з цього вийде. А з цього щось то обов'язково повинно вийти. Тому я коротко, не очікуючи питання, хотів би зупинитися на тому, яку солому, з яких рослин, коли і як збирати, як готувати, розбирати і як коли.
Прошу, як збирати? Як збирати, коли? Прошу.
Коли ви закриєте, війдете в інтернет і наберете таке «купити солом'яний бриль», безліч вам викинуть картинок, і серед них солом'яних брилів буде ну, десять, хай від сили двадцять-двадцять п'ять відсотків. А то будуть брилі із соломи, із рафії, із баобаба, із бамбука, Бог знає з яких матеріалів. Це ще можна погодитись. Це рослини походження. Но там будуть такі матеріали. Ой, синтетика, яку ви всі прекрасно чудово знаєте, це мішки, в якому поставляється цукор, борошно, мінеральні добрива. Цю продукцію нам гонить масово Китай, особливо він пропонує на ринок такий тип канотє. Вони приїжджають сюди спресовані, тут їх розпресовують, замочують, доводять, да.
Котра із них канатьє?
Ось цей канотє, да.
Ось ця. Угу, угу.
Ну, це різна справа, я вважаю себе конкурентом. Китаю, правда, Китай так себе не вважає. Але коли ви заб'єте в інтернеті купити солом'яний бриль ручної роботи, то тоді вам покажуть тільки брилі ручної роботи із соломи. А солом'яним брилем може називатися лише той бриль, який зроблений із рослин культури злакових, яких стебло називається соломина. Всі прекрасно чудово знаєте такі культури, як жито, пшениця, овес, ячмінь. Тритікале – це гібрид пшениці і жита. В наших регіонах не вирощується вологолюбива і без води, без затоплення не вирощується така культура, як рис, прекрасна, чудова солома. Так от зупинимося на цих основних культурах, які в наших їх зонах. Найкраще для плетіння – це жито. В нього довга соломина, воно гарно, хорошо вибілюється на сонці, майже до ідеального білого кольору. Легко плететься, якщо брати в свій час. Майже недоліків не бачу. До недоліків все-таки, якби не було, завжди щось, можливість є причепитися. Це коли береться верхня соломина, на якій тримається колосок, вона товстіша трошки біля вузла і дуже тоненька біля колоска. Але це легко нівелюється під час плетіння. Можливо, комусь це проблема, це не є проблемою. Пшениця гарна, міцна, товстіша, грубша в роботі. Но в неї проблема, вона коротша, тому що селекція на виведення сортів йде в сторону низькорослості, тобто, щоб поміняти структуру при збиранні врожаю зерно і колос, щоб збільшити більше зерна, зменшити колос, тим більше її обробляють препаратами проти вилягання. Соломина в такому випадку не росте інтеркалярно між вузлами, а вона просто набуває потовщення. Ну і ця навіть товста солома, щоб тільки була достатньої довжини, теж використовується мною не в брилях, а при виготовленні так званих пляжних сумочок. Гарний хороший матеріал, вона важче пшениця вибілюється, вона не завжди, вона може добитися при вибілюванні. На сонці вибілювання, виключно сонцем, ніяких інших засобів, нічого немає. Про це будемо говорити при висушенні, як це зробити.
У нас тільки шість хвилин, прошу.
Лишилося.
Так.
І гарна, хороша культура овес, дуже, тобто овес, в нього довга товста соломина. І рідко використовується така культура, як яч, ячмінь, ярий та озимий. Особливо ось це, це зроблено з ячменя.
Оце овес, так?
Це моя перша робота з ячменя, а мені подайте ось той, будь ласка, що ви хотіли.
Угу, угу.
Так. А це він вічно золотистий, ти його практично добитися відбілення неможливо, це овес. Отакий він буде. Ну він вважається, я вважаю його рекордсменом по природному блиску.
Ну, дуже гарний.
Запитують, яким лаком покривали. Ніяким. Довго буде цей лак тривати? Довго, це буде залежно від кількості насіння, від кількості опадів паде, як це було.
Коли він з-, з-, виготовлений? Приблизно.
Він, як коли, ну, може рік-два, я знаю, да.
Ага.
Він, дощу ще він не бачив.
І лежить, і він не, не тьмяніє, от він такий.
Ні, ні. І я перечислив культури, їх плюси і мінуси, коли потрібно виходити їх збирати. Жито кінчає цвісти або вже відцвіло. Пшениця починає зараз тільки цвісти. Овес і не будемо далі про овес. Овес ще пізніше буде цвісти і буде дозрівати. А в цих злакових культур жита, пшениці є такі фази дозрівання, як молочна спілість, коли взяти, розгорнути лусочки колоска і легенько роздавити ось цю зернину, вона ще сама зелена, і звідти бризне така, такий розчин біленького кольору, він буде мажитися на пальцях, на нігтях. Це молочна спілість. Можна починати в цю пору вже збирати. Солома буде легенька, дуже легко пласти, але вона буде мати таку проблему, яка з часом вона відіб'ється на тривалості життя бриля, будемо так говорити. Наступна фаза – це молочно-воскова спілість цих зернових культур. Коли вже важче це зерно роздушити, але вже не буде вона бризатись капельками білого соку, а буде кришитися як ото сир. Він буде грудочками, він буде триматися на пальці. Це так звана молочно-воскова стилість.
Це майже ідеальна пора для збирання брилів. Тут якраз відбувається поєднання спілі соломини для брилярства, тому що спілі соломини для комбайнера, для керівника господарства – це різні речі. А тут якраз співпадає якість матеріалу, легкість роботи з ним і довговічність бриля. І далі з запізненням, дотягаючи збирання дещо вже восковій спілості, коли зерно навіть нігтем не можна поцарапати, а розрізати ножем, коли воно набуває скловидного чи крохмалистого вигляду, можна брати цю солому, вона важка в роботі буде, її треба довше замочувати, з нею важче працювати, тоді гарантовано ваші пальці пушки стануть як п'яти в пастуха, як і літо, від сезон відходить без взуття. Але і це не проблема, тішиться бриляр тим, що в нього є солома. Хорошо, ще більша радість, якщо ця солома зібрана вчасно, якісно. Коли ви скосили солому, якщо є можливість, залишіть, простеліть тонким шаром на тому місці скошення, коли немає, зв'яжіть снопи, но обов'язково не затягуючи привізши до місця, де буде сушитися, зразу розв'яжіть, тому що вона сама розігріється. Це жива природа, жива матерія, вона дихає, вона розігріється. І якщо ви залишите до ранку, то воно називається такий вираз, вона спариться, і то солома, яка всередині, може почорніти, і тільки ви потратите час, зіпсуєте матеріал. Розстеліть, висушіть. Під час сушення гарно, хорошо, коли випаде роса. Хай вона зійде, переверніть, бажано щодня її хоча б раза два-три перекинути, в кого як вийде, як складеться. Навіть якщо дощ випадає, не проблема під час сушіння. Дощ не, не вбирається рослиною, соломиною, він буде на поверхні, він стече, солома висохне, ще краще це поліпшить її відбілювання. І можна працювати. Коли солома висохла, ви її розбираєте. Колоски курям, вузли в компост на сміття і лишаєте тільки голі, чисті соломні стрілки. При розбиранні я завжди це роблю в двох ящичках. Один для соломини від колоска, бо вона завжди тонша, вона буде сама довша. А всі інші, які йдуть, я можу взяти, я можу взяти другу, і третю, і четверту, а інколи і п'яту беру, ну я їх всіх скидаю в один ящичок.
Сортуєте, так?
А далі, коли працюєте, будете працювати, хто захоче, приїжджайте, будь ласка, радий, розподілюся всіма секретами. Все, що знаю, секретів нема.
Майже, майже всіма.
<laughs> Можливо, я ще чогось і не знаю, тому що це для мене ще секрет. А коли приступаєте до роботи, то не по довжині соломинки калібрую, а калібрую по товщині, по діаметру.
От той наступний етап про плетіння і як цей процес відбувається, обіцяю, ми про нього також поговоримо в наступній програмі.
Так, да, ну я сподіваюся, що наша передача збільшить кількість відвідувачів року Вінницькому обласному краєзнавчому музеї.
Наразі програма «Віч-на-віч» добігає кінця. Сьогодні ми присвятили її відродженню мистецтва брилярства. Гостем студії був Петро Сауляк, натхненник ідейний і майстер відкриття у Вінницькому краєзнавчому музеї майстерні виготовлення брилів. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо і наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.